На Рівненщині знову палять траву. Справжню пожежу, яка спалахнула через загорання сухостою, помітили у Рівному поблизу вулиці Льонокомбінатівської. Приїхали на місце і рятувальники. Кажуть, вогонь міг наробити чимало лиха. Вкотре застерігають людей не палити суху траву.
Ось так з висоти пташиного польоту видно наслідки пожежі. Виникла вона у Рівному на вулиці Льонокомбінатівській. На щастя, рятувальники швидко відреагували на ситуацію.
По прибуттю на місце події пожежу вдалося ліквідувати. Вогнем знищено 0,2 гектара сухої трави. Причина пожежі встановлюється.
Що ж врешті стало причиною загоряння, згодом стане відомо. Якщо це було умисно, за це доведеться відповідати.
Порушення вимог пожежної безпеки в лісах – штраф на громадян від 1530 до 4590 гривень. На посадових осіб від 4590 до 15300 гривень. Знищення або пошкодження лісу внаслідок необережного поводження з вогнем, а також порушення вимог пожежної безпеки в лісах, що призвело до виникнення лісової пожежі або поширення її на значну площу, штраф на громадян від 4590 до 15300 гривень, на посадових осіб від 10 710 гривень до 30 600 гривень.
Рятувальники Рівненщини закликають громадян не провокувати пожежі у природних екосистемах області.
Самовільне випалювання рослинності або її залишків. Штраф на громадян від 3060 до 6120 гривень, на посадових осіб від 15 300 до 21 420 гривень.
З початку року подібних пожеж в екосистемах вже було 5, загальна площа майже гектар. І окрім штрафів, варто пам'ятати, що, на жаль, дуже часто полум'я може перекинутися на людей, їхні будинки. А у сухій палаючій траві гинуть тварини та птахи. Ілля Томашевський, новини Рівного.